20 фактів про Гаррі Поттера. Чарівна історія, що почалася в потязі. Уявіть, жінка у потязі раптово вигадує історію про хлопчика-чарівника, і ця ідея робить її однією з найбагатших письменниць світу. Джоан Роулінг створила не просто книги про магію, вона побудувала цілий всесвіт, який захопив мільярди читачів. Гаррі Поттер змінив дитячу літературу назавжди і довів, що діти готові читати товсті книги, якщо історія справді захоплива. Хочеш дізнатися таємниці створення легендарної саги і факти, яких немає у фільмах? Тоді слухай. Ідея Гаррі Поттера з'явилася у 1990 році під час чотиригодинної затримки потягу з Манчестера до Лондона. Джоан Роулінг сказала, що образ хлопчика в окулярах виник у її голові настільки живо, що вона вже у потязі почала вигадувати сюжети, школи, героїв та конфлікти. Це був момент іскри, яка запалила всю серію. Писала першу книгу у кав'ярнях Единбурга. Роулінг жила з маленькою донькою майже без грошей і не могла обігріти квартиру. Вона проводила дні у кафе, поки дитина спала, користуючись зошитами та ручкою, щоб записувати ідеї. 12 видавництв відмовилося друкувати її книгу. Редактори вважали, що книгу занадто довгою і складною для дітей, а тематика магії, за їх словами, не продавалася. Це показує, наскільки важливо вірити у свій твір, навіть якщо багато хто не бачить його потенціалу. Відоме видавництво погодилося після того, як донька директора прочитала перший розділ. Маленька дівчинка наскільки закохалася в історію, що благала батька дізнатися, що буде далі. Цей момент показав видавцю, що історія може зачепити дитячу аудиторію. Перший тираж – 500 примірників. Половину книг розіслали бібліотекам. Сьогодні перші видання в ідеальному стані коштують понад 50 тисяч доларів для колекціонерів. Реальні англійські назви у магічному світі. Косий провулок справді існує в Лондоні. Годрикова долина названа на честь Годрика Гриффіндора, одного із засновників Гоґвортсу. Роулінг часто черпала натхнення у реальних місцях. Ім'я Волдеморта походить від французьких слів «Vol-de-mort», що можна перекласти як «політ смерті» або «крадіжка смерті». Це створює відчуття зловісності і міжнародної впізнаваності.
Герміона – відображення Роулінг у підлітковому віці. Вона була відмінницею, завжди знала відповіді на уроках і любила читати. Роулінг зізнавалася, що вкладала частину себе у цю героїню. Планування смерті персонажів. Роулінг знала наперед, хто загине ще до того, як написала першу книгу, і переживала емоційно під час її написання. Добі та Фред Візлі викликали у неї справжні сльози. Більше 700 чарівних заклинань. Заклинання створені на основі латини, давньогрецької та інших мов. Наприклад, «Експекто патронум» означає «я чекаю на захисника». Рукописні книжки, казки Барда Бідла. Роулінг написала 7 власноруч і подарувала друзям, а одну продала на аукціоні за 1 мільйон 950 тисяч фунтів стерлінгів. День народження Гаррі Поттера – 31 липня, та сама дата, що у Роулінг, що робить героя ще ближчим до її духу. Використання ініціалів на обкладинці. Видавець боявся, що хлопчики не читатимуть книгу, написану жінкою, хоча насправді в неї немає другого імені. Так виник ініціал Дж.К. Роулінг, де К – це ім'я бабусі. Таємниця фіналу серії протягом 17 років. Роулінг лише декільком близьким розкрила закінчення, підписавши договір про нерозголошення, щоб уникнути спойлерів. Найпопулярніша серія в історії. Продано понад 500 мільйонів примірників. Перекладено 80 мовами, включаючи латину та давньогрецьку. Хронологія подій на 40 років вперед і назад від народження Гаррі Поттера. Роулінг створила детальний таймлайн з усіма датами народжень, оцінками та майбутньою долею персонажів після Гоґвортсу. Гаррі Поттер – очільник Аврорату. Гаррі здійснив свою мрію і став головним мисливцем на темних чаклунів у Міністерстві магії. Герміона пройшла шлях від захисту прав ельфів до найвищої посади в магічному світі. Після служби в Аврораті Рон приєднався до свого брата Джорджа, щоб розвивати їхній успішний бізнес приколів. Спільна зустріч на платформі 9 і 3/4 2025 року, де герої вже як батьки проводжають своїх дітей.
Невіл Довгопупс став професором гербології в Гоґвортсі. Луна Лавгуд стала відомим магічним натуралістом, подорожуючи світом в пошуках дивних історій. Драко Малфой змінився, присвятивши життя вивченню алхімії та вихованню сина у доброті. Назви гри «Квідич» прийшла уві сні. Роулінг прокинулася серед ночі, щоб одразу записати слово та концепцію гри. Роулінг видавила правила квідичу після сварки зі своїм тодішнім хлопцем. Вона хотіла створити гру, де бали нараховуються дуже незвично, щоб це трохи дратувало чоловіків-фанатів класичного спорту. Реальний світ. У 2025 році у реальному світі існують сотні команд, що грають в адаптований квідич, що доводить, вигадане слово стало реальністю. Контроль за фільмами. Роулінг перевіряла сценарії та мала право вето, щоб фільми відповідали книжковому канону. Улюблений персонаж – Дамблдор. Вона вважає його найскладнішим і цікавим через його минуле, помилки і мудрість, здобуту через страждання. Розширення всесвіту після книг. Через Поттермор, п'єсу «Гаррі Поттер і прокляте дитя» та серію фільмів «Фантастичні звірі» Роулінг продовжила розвивати магічний світ, розповідаючи сотні додаткових історій про персонажів. Ось такою неймовірною стала історія Гаррі Поттера. Від ідеї в потязі до всесвітнього культурного феномену. Джоан Роулінг показала, що одна людина з ручкою, папером та безмежною уявою може створити світ, який зачаровує мільярди людей і надихає їх мріяти про магію. Її історія нагадує нам, що не варто здаватися після невдач. Сама віра у власну мрію і наполегливість допомагають досягти неймовірного. Можливо, колись і ти створиш щось таке чарівне, що змінить життя мільйонів людей по всьому світу.